Цій старій світлині уже більше двадцяти років. сімнадцятирічні Кріштіану Роналду та Артем Мілевський тоді ще не підозрюють, як кожен розпорядиться своїм футбольним талантом. За вікном дві тисячі другий, Данія, юніорський чемпіонат Європи.
Перед игрой с Португалией, как обычно, смотрим просмотр видео. Это какой-то парень просто начинает такое творить, что все вот так сидели расслабленно, начинают, сели вот так вот.
А це наші дні. Похмурому дядьку в правому нижньому кутку екрану уже тридцять вісім. Він уже майже два роки не ганяє м'яча, а серед досягнень десяток титулів, які здобув з київським «Динамо», чотири трофеї, які привіз з Білорусі, і звання віце-чемпіона молодіжного Євро. Ще один герой з тої старої світлини продовжує грати, начхавши на власні паспортні дані і глумлячись над заробітками інших зіркових футболістів. Він оформив пентатрики в Лізі чемпіонів та у гонці за золотий м'яч, виграв дорослий Євро. А для перерахування усіх регалій португальця знадобиться окремий випуск. За його життям у соцмережах стежать понад півмільярда фоловерів, а саудівські шейхи щодня підкидають на банківський рахунок майже шістсот тисяч доларів.
Кстати, когда сделаешь это фото, обменяйся с Криштиану Роналду номерами телефона. Этот контакт тебе еще понадобится в будущем.
Які різні футбольні долі ровесників, що народилися з різницею у двадцять чотири дні. Але як би банально це не звучало, для обох поле було рівним, а м'яч круглим. Звісно, можна дискутувати на тему, чим кого нагородила матінка природа, хто де народився і робив свої перші кроки у футболі, нарікати на обставини, бла-бла-бла-бла-бла. Але давайте це залишимо темою для обговорення в коментарях.
Палыч, скоро буду.
Нічний Київ зустрів Артема Мілевського з відкритими обіймами. Вчорашній тінейджер знав, куди інвестувати грубі гроші, які заробляв в головній команді «Динамо». Клабер, ловелас, шанувальник швидкої їзди на спортивних карах, а ще душа компанії, який з власної кишені не втомлюється підтримувати градус у веселому товаристві.
Когда старшие ребята будут тянуть тебя в ночной клуб, отказывайся, едь домой, высыпайся и думай только о футболе.
Хто не в курсі, це Артем, коли прощався з футболом, давав, так би мовити, настанови собі молодому у листі. Своєрідна епістолярна сповідь, якщо хочете.
Когда будешь покупать автомобиль, обязательно выучи правила дорожного движения и сто раз подумай перед тем, как их нарушать.
Для Мілі усіляких заборон та обмежень не існувало в принципі. Він, спортсмен-професіонал, плювати хотів на режим, здоровий сон і хороші фізичні кондиції. Бо якщо і отримає наганяє на роботі, не біда, гроші є.
Сегодня пятьдесят, завтра шестьдесят.
Послезавтра тридцать. Так, ты мне должен полтишок. Я говорю, вопросов нет, забирайте все.
З одного боку, президент «Динамо» завдяки цьому меценату суттєво економив бюджет клубу, але не все так однозначно. Артема Мілевського на піку кар'єри в дев'ятому-одинадцятому роках можна було вигідно продати у великий європейський клуб.
Мой юный Артем, если ты прислушаешься к моим советам, то я уверен, с твоим талантом ты дойдешь до уровня, если не Реала и Барселоны, то Милана, Интера, Севильи.
Не дійшов, як розуміємо. Газіантепспор, Хайдук, Конкордія, Тосно, Динамо Брест – такий собі кар'єрний ріст колись одного із найбільших українських футбольних талантів.
Он испортил свою карьеру, он сам ее погубил своими руками, ногами, головой.
Все-таки сумнівна репутація Мілі ішла попереду його спортивних чеснот. А далеко не у кожному великому клубі знайдеться свій Ігор Суркіс, який дасть черговий шанс, чи, скажімо, Олег Блохін, який вибачить таке халатне ставлення до власної персони.
Можно понять и простить, да?
Є у кого просити вибачення і вірному зброєносцю нашого попереднього героя, або як його називає Міля.
Кем?
Вони починали разом в юніорській збірній та «Динамо» і разом ховались від надокучливого хвоста, який за гульвісами закріпив президент клубу.
Вы знаете, я столько за ними слідкував, столько они у меня вымотали крови и нервов.
Сашко Алієв, на відміну від свого кента, не лише полюбляв гульнути. За словом чи навіть стусаном у кишеню не ліз.
Тебе делать нехуй. Иди, говорю, туда, блядь, отъебись от меня, блядь.
Діставалось не лише журналістам, але й близьким Алієва. Не панькався хавбек і з футбольними снарядами. Пам'ятаєте цю гаубицю метрів сорока на молодіжному Євро? Там у дві тисячі п'ятому двадцятирічний пацан змусив на себе звернути увагу, наколотивши п'ять голів за турнір і зупинившись за крок від титулу. Але ж ні, часу ще вдосталь, а нагулятись кортить уже.
И вино, и виски пили, и, ну, здесь скрывать нечего.
У підсумку Алієв, який за амплуа та стилем чимось нагадує Руслана Маліновського, але вочевидь мав кращі задатки, з відомих причин зупинився у своєму професійному розвитку і не заїхав, зрештою, далі постсовкового футбольного простору. Попри весь негативний бекграунд, Олександр Алієв заслуговує на респект після початку повномасштабної війни. Колишній футболіст взяв до рук зброю і став на захист України, вступивши до лав Т Р О. А ми говоримо про уродженця Хабаровська.
Я знаю, что вы патриоты этой страны. Я уверен, что у нас все будет хорошо.
Чітку проукраїнську позицію після двадцять четвертого лютого зайняв і ще один колишній футболіст з російським корінням. Про Олега Саленка в контексті нашої теми згадуємо не випадково.
Рождество ездим по барам.
Адже рекордсмен чемпіонатів світу, воротар Камеруну не дасть збрехати, також не цурався зазирати у чарку під час активної футбольної кар'єри.
Набрал Дом Периньона, сел рядом в ресторане.
Вочевидь, але це не точно, Саленко не покинув хобі, вже працюючи футбольним експертом.
Что, что он...
Кар'єра Олега Саленка виявилась нетривалою, але насиченою. Після «Динамо» пограв і в Іспанії, і в Шотландії, і в Туреччині. Однак згрубша уже в двадцять дев'ять довелось закінчувати. Каже, невдала операція на коліні змусила йти на пенсію. Хоча хто його знає.
Вот это загадка.
Швидко згасла і футбольна зірка Віктора Леоненка, який запалював у Києві всередині дев'яностих. Одіозний нападник «Динамо» стверджує, що його кар'єру поховали брати Суркіси, а все інше тут ні до чого.
Ты с десяти лет куришь? Курил?
Так хрен его знает, честно, не помню даже. Может быть. После водки ничего не помнишь. Так что пиво, да и когда ты набегаешься, знаешь, вот это вот как после бани сразу же пиво махнул.
І догравав у столичному клубі в другій лізі за «Динамо-три». Свідками розбірок між футболістом і керівництвом клубу ми не були, тому про справжні причини такого падіння судити не беремось.
Тут, знаешь, мои коты будут уже эксперты скоро.
Усе набагато більш однозначно в історії цього, безсумнівно, великого футбольного таланту. Олександра Рикуна називали українським Зіданом, а багато хто пророчив йому славу не гіршу, ніж у власника золотого м'яча бразильця Кака.
Ну, конечно.
Але гуру передачі до професії ставився, м'яко кажучи, безвідповідально. Уся його футбольна кар'єра як ця розминка, де Рикун відверто філонить і клеїть дурня.
Отут то є кінокомедія. От.
Але насправді ані Маркевичу, ані Павлову, ані Тарану, ані Кучеревському було не до сміху. Футболіст не просихав під час сезону, міг зникнути з радарів на кілька днів чи прийти на тренування ледве притомним.
В перерыве не пили.
У дві тисячі дев'ятому Рикун на підпитку випав з вікна готельного номеру. На щастя, народився у сорочці. Любили Сашка і футбольні боги, які нагородили кінським здоров'ям і професорським хистом бачити поле та постачати партнерів розкішними передачами. Навіть пристрасть до алкоголю не заважала хавбеку тримати довгі роки високу планку. Рикуну пробачали, його терпіли, бо все-таки майстер. Утім, у тридцять два, провівши лише чотири матчі за Ворсклу, Олександр сказав «досить». Вихід на футбольну пенсію очікувано не пішов Рикуну на користь. Так, колишній футболіст виглядав шість років тому. А це відео дві тисячі дев'ятнадцятого. Олександру тут сорок.
Проблеми із зайвою вагою, порушенням режиму і швидкоплинною футбольною кар'єрою не знайомі ось цьому дядькові. Златану Ібрагімовичу у жовтні сорок два. Швед нещодавно встановив рекорд серії А, ставши найстаршим автором забитого м'яча в історії італійського чемпіонату. Ібру продовжують викликати до національної збірної, і він відверто кайфує від того, що в такому віці ще може бути корисним. Адже, на відміну від наших сумнозвісних героїв, розуміє, що професійний спорт, ще й у статусі зірки, це не лише про яскраву гру, популярність чи достаток. Це величезна відповідальність перед власною країною, рідним клубом і десятками, сотнями тисяч чи навіть мільйонами сердець, яким, зрештою, ти і завдячуєш усім тим, що дає тобі футбол.